Ох, добралися ми до вечері, ус- мо- успіваємо по графіку. Бо та з цим відключенням світла ж. Вже начало шостої, а в шість часов повинні відключити. То ми бігала, бігала, щоб успіть же ж. І діда підганяю, давай, дід, поки видно, та повечеряємо.
Ага.
То той дід і побри.
А я вже другий раз вечеряю це.
Да?
Я й кашу ту з'їв. Ти ж мені не казала нічого. Це я
Ти ж бистро так вечеряєш.
до бані з'їв кашу.
Ну і що, бо вона вже стільки й не пропаде нічого, а це гаряче ще. О, коротше, дід побрився, помився, прийшов красивий, кажу, давай, дід, давай, дід, що тут у нас є?
Ага.
Бутерброди, компоти, шоколади.
Яку шоколад? А.
О, ну шоколад тобі, якщо буде. Але ж якщо світло погасне, то що ми будемо робити, як світло погасне?
Я гірлянду включив.
Та то ви- А де вона? А, ото чи де?
Да.
До цього, до, е, до цього, до як воно?
А більшу купити ще ми.
Акумулятора, да?
Мгм.
А спать лягти може, ляжем спать.
Та що? У шість часов?
Ну воно вісім часов должні включити опять світ.
Да. А потім я встану у чотири утра чи в три буду.
То будемо дивитися щось по цьому, по телефону, якщо інтернет буде, то будемо дивитися.
А, якщо, да.
Якщо інтернет буде, оцей мій мобільний, якщо все не повибивають нас, що вони в нас, суки, хочуть уже? Причепилася ж зараза така, га? Ох, і причепилася, які подлі. А. Так до людей причепилися, наче ми їм щось винні. Придумали, що ми їм щось винні. Га? І мелють язиками, і кожна тварь, сама мала і сама велика. Хіба вони не понімають, як люди вже до них тут ставляться? Ці українці. Що вони ото там пишуть, ще ото таке. Піддержують свою фашистську власть і все. Ой. Ну вже й мовчать не можна. Мені вже якось. Ох. Добивають, добивають і добивають. Таку країну, таку країну взять угробить, а.
То що ж ти хочеш? Це ж варвари. А то ти ж Чингісхана читала, чула.
О, орда, орда, да, орда.
А це його по- потомки. Да, орда.
Пр- Вставай, страна огромная, на смертный бой.
З проклятою ордою. Ох, і зброд там же ж оселився. Вата, як я думала, що на них кажуть ватники ото постійно.
Бо вони ж ватники є.
А воно тепер,
Халати ті змі- змінили на куфайки.
тепер понятно, що в них в головах. Я вже зрозуміла, що в них в тих головах. Кроме вати там нічого немає. А чим же ж вони думати будуть? Ой, так що ми спішимо із вечерею, щоб успіти.
І хто спішить, а хто й ні.
А ти не спішиш.
Ні, ти, чи ти вже повечеряла?
А я не знаю.
А, ти поки
Я не знаю, мені головне, щоб дід повечеряв.
докумкаєш, то й.
То, що я, то я буду навпомацки.
А, понятно.
А що я буду навпомацки? А може, теж піду супу собі наберу. Хоч трошки.
Ну, помас.
Бо зараз нічого не хочу. Тоді щось вдень щось із желудком случилося, потім перестало. А зараз не знаю. Чи може чаю зробити? Не знаю. Коротше, за себе я не знаю. Я знаю, щоб дід.
То їсти треба.
Я все як оце готовлю, то це я діда, а потім уже вспоминаю, що й мені щось треба.
А, а.
Щось треба ж і мені, не тільки дідові. Дід такий справненький. Він кругом <laughs> справляється. Щось там робить, робить, бігає цілий день, ганяє, ганяє. Справляється. І коло тарілок теж. Молодець, дід. А то оці, то суп із горохом, а то копченості.
Та да, да, да.
Копченості такі.
М.
Там чи є щось, чи нема, ну для смаку кидаю.
Ну да.
Ото. А в нас тоді собачки, коти. Їм теж, що не кинь, кричать мало, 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 всім мало. Ох.
Не себе.
Миші не бігають, не пробіжать миші вже ніде. Так само, як і кури, стільки не дай, вони дивляться й дивляться, а ще що даси, а ще що даси. О Боже, якась напасть, усі так жрать хочуть. Що це воно таке вже? Перед чим це така?
Щось ти собаці мало дала наша.
Чого?
Не?
Ні, як завжди, як ти. Там бульйон який був добрий, я ж аж бульйону підогріла, там розмочила ту кашу. Собака і не хотіла й виходити звідти. Щось кажу, та виходь уже звідти. Випустила, хай бігає. Ой, дід.
Вона нору бачила, як я закидав рано, вирила там таке.
Де, в себе там?
М.
А що вона боїться зими, мабуть, та ховається в землю.
Під будку рила, рила щось. Не знаю, що вони бояться, ну щось чувствують.
Щось чувствують, да всі тварини якісь насторожені якісь.
Зариваються щось у землю.
Оце що, оце, що робиться таке у нас тут кругом.
То це вже ж е, нема ніякого пояснення цьому. Уже так не можу, так люди не поступають і не роблять.
А де ж ти людей бачила?
Ну,
Ага.
орда, то орда, звісно, не люди, да. Ну тут же ж люди жили. Нормальні люди жили, поки прийшли ненормальні. Як же ж вони вже об цю Україну розбилися і ще б'ються об неї, і все одно лізе ж. Тварюка лізе і все, як ота нечиста сила лізе і все. Вже добиваються й самі, ну лізуть, лізуть і лізуть і лізуть. І нема такої ж сили, щоб раз, щоб дать оту. Щоб...
Є, тільки всі бояться.
Ну, не знаю, кого вони бояться, воно до хорошого не, хорошим не кінчиться, да.
Європейці, європейці.
Хорошим воно не кінчиться. І оці новини, оце по телевізору, оце починають один з поперед одного з такою радістю ці новини розказують, хто перший і хто більше, і хто всякої гадості накаже, той більше ж грошей получить. Он воно в чому. Що мені воно стало противно на них дивитися, ти понімаєш?
То да. По времени.
Е, Да. Вони що придумають таке, саме страшніше, саме гадость таку, і вони стараються заробити на цьому більше. Уже ці не то, що самі новини, а оця подача цих новин прямо отвратительна, вже їх слухати не хочеться, цих, ці новини. Хіба вже ми, вже хто розумний, той зрозумів, до чого воно йде і що воно робиться. Вже, вже по логіки по самій можна все оприділити. А вони нас ще лякають. Що вже лякать? Це в перві дні війни лякалися ми, бо кричали: тушіть світ і закривайте вікна. А ми думали, що ж таке, да?
У погріб.
Е, Що це ракети на світ летять, чи що, на, як метелики оті, чи що. Тепер вже не кажуть так, слава Богу, вже хтось розумніший додумався, що не треба так казати, що люди вже самі побачили, куди летять ракети. Ох, а на Одесу там, на Одесу теж там багато летить. Теж добивають ту Одесу. Ох, та кругом летять. І в Києві там. І де ж ті противовоздушні, противоповітряні наші сили, що стільки дають, одно язиками ляпають, і ті дадуть, і ті дадуть, а ті дають.
Угу.
І вже щось їх почали менше збивати. Щось чи нема чим, уже снарядів немає, чи, ж- чи вже відказалися нам давати. Ну, нам мовчать, нам нічого не кажуть. І от той наступ, що не прекращається,
Економлять.
економлять на нас то. Стільки ж може на нас уже економить уже, я не знаю.
Де ті люди і куди вони тікають, і як як без хати остануться, га?
Тут ти що, а чого де?
Та я знаю. По світу йдуть.
Нема кому робити вже тут.
По світах ідуть уже. А що ж іти з торбиною, да? Куди ти далеко зайдеш?
А що ж робити? Одні магазини і ці наливайки, блядь, більше нічого нема.
Ой. І власті сидять, у кожній, у кожному маленькому містечку своя влада, свої поліція, своє оце все, там народу стільки собралися, платіть налоги, платіть за світло, вони оце ус- всі успівають командувати оцим, не пропустять нічого.
І кажуть, роб... на роботу робити треба, робити. Mm-hmm.
Вижимають останнє вже з людей, і з чого платить, як нічого не дається людям.
Так, яку з'їсти, маленьку, більшу.
Та яку хочеш бери та їж, яка влізе.
Та щоб не поплохело опять.
<laughs> Дід, ну в тебе привичка така, наїдаться, поки вися поплохеє.
Або ти ж навалиш весь, а?
Ну я ж тобі положила, стільки з'їси, стільки їж, а то можна пізніше поїсти. О, твій любимий сир плавлений, що ж ти хочеш? Їж. Я тоненько деяк нарізала. Можеш е, юшкою запивати?
Не.
<laughs>
Як то компотом.
Ні, а я все можу.
Ну, то.
Ти не можеш, я тебе вчу, вчу, одні двойки.
То ж ти, а то я.
Ой, дід. Щас нам зроблять.
Тому.
Будемо гріти кровать. М. Ех, смачно, що можна й пальчики облизати.
Ага.
Да. О. Так, дід. Ну, давай смачного всім, смачному дідові.
Ага.
Що, не кусається?
Ага.
Та хліб же ж м'який.
Ти таку ковбасу купила собі.
Вже не таку ковбасу, я саму кращу купляла, як для себе.
Ага.
М'ясну, що там от м'ясо ціле.
Там оті попадають.
Да.
Жили коло хрестів, а вони.
Да, а вони не розварилися в них.
Да, не, треба роздирати.
Ой, Боже, так, ну хорошо ж, ти жуй, пережовуй давай.
Це ж воно що там, рублене чи луплене.
І всім пока махай. Всім смачного і доброго вечора.
Пока, да. До побачення.
Тримаймося, тримаймося до останнього.
Угу.